Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніра, дуже швидкого, чотирьохзіркового, без фіолетових. Так, ну що ж, є хороші новини. Мій малючок гномік вистояв. То видно, спочатку дали, так сказати, сильним гравцям чи кому він не втримався, а потім якось вирівнялося. Так, добренько, розпочнемо. Мультика вкачав. Думаю, один не завадить, можливо, там колись для оборони буде. Ну, таке. Добре. Погнали. Тепер головне не обділатись. Так. Тик-тик-тик. Хотів би я взяти Меліндора. І Грега. Так, як вам такий варіант? Типу б'єм, типу то сьо. Хілимся. Ну, давайте спробуємо. Так, треба ще один загін вкачати синій. А краще взагалі два. Ну, бачу 6 синіх. Мені потрібно 7. Так, давайте так тоді. Спочатку порухаємо по центру. Непогано так рухнули, я вам скажу. Можливо, зібрати спочатку. Ага, я зламаю. Добре, давайте тоді так.
Ось тепер ми оце знімемо з них все. Ну і, напевно, так в центр будемо й довбити. Хоча, блін. Там три камінця в гріма. Ну да ладно. Раз, два, три, чотири. Давайте. Перезарядимося. Якщо клик не ряснувся, ну то й чудово. Та, навіть не знаю, куди бити. Давайте сюди краще. Синіх я так і не зарядив, да? Далі. Люсінда. Привіт. Так. А. То все фігня, то все. Це є по льоду, да? Угу. Не хочу я Грега. Або клика. Ні, на клика загона нема. Або ось цього. Наприклад. А що ми там будемо діспелити, от ви мені скажіть? Ну, тут контра. Але нехай хіли будуть в різному кольорі. Хоча мій ліку можна було взяти. Блін, ладно. Напевно, варто трішки в Люську поскидати, щоб вона вдарила, ага, мішку. Тепер можна їхні таланти зняти.
Так, встигли мішку перезарядити. Це добре. Так, нехай. Нехай Меліндор залишається поки що. Так, червоний. Можемо червоний один зацепити ось так. Там комбо полетить. Але ми і червоні цепляємо, і сині. Далі дивимося, що тут. Ну, Мішка свою справу зробив, в принципі. Це може відобразити. Давайте тоді сюди спочатку. Міг би й померти. 166. Ладно. Так, доб'ємо. Від гріха подалі. Можемо і так. Там уже з одним якось впораємося. Зараз десь червоненький знайдемо, наприклад, ось так. Добре, погнали далі. Хутао. Хутао, Грек, Кальо. Глінсбурсті. З нього знімати трошки погановато, але... Добре, давайте беремо мої ліки. Це потужна зброя проти кальо. І своїми калянами спробуємо пограти. Давайте закамбим. Непогано закамбили. Так, нехай б'є. Ми йому це дозволяємо. Добре, добре. Ні, давайте. Так, а куди його краще? Я зможу червоний якось в кальо запустити потім?
Так, не дуже бачу таку можливість. Оцього якось би підтягти, блін. Добре, давайте так тоді. Жук. Зараз полетить комбо, але нам потрібно його зробити. Ну і непогано вийшло, я вам скажу. Тепер кальо. Іди сюди. Можна ось так. Потім ось так. Ай, згорів. Я хотів його червоними добити. Так, будеш ресатися, ні? Ні, не буде. Не захотів, не бачить сенсу, да? Погнали далі. Чао-чао, тири-пири, масовиків купа, хіла немає, да? Я думаю, що ось так ми поки що й підемо. Давайте відразу. Ось так. Так, що його зробити? Давайте ось так. Ще й замідло на нього повісили. Ну, блін. Так, червоні є, добре. Так, один удар. Медведь відпрацював. Будемо бомбити центр.
Мені б синіх. Давайте на ось так. Навряд чи, блін, воно доб'ється. Так, ну дивимося в кого. Жалко Кольку, жалко. Зараз буде, блін. Щось я трошки перестарався. Взяв каляна того зарядив, навіщо, блін? Давайте червоний бистро свого заряджати. Ми під розгоном, бо буде горе. Так, чудово, прикриємося. Розгін мани нам трішки допоміг. Слухайте. Я згадав, що я вчора. Я ж можу ще Джолі брати. Він же ж класний. Так, тут нам не потрібен цей. Візьмемо свого Джоліка. Вбивати ми будемо по схемі. А що тут захисту більше? Ні. Вбивати ми будемо калянами. Блін, проти червоних. Супротив. Супротив проти червоних. Так давно його не бачив, що вже запам'ятав. Це забув. Якщо зробити так. Взяти Соньку.
Краще Меліндера візьму. Погнали. Уху. Так, головне не забути, що в мене жовті є. Давайте тут зберемо. Тут зберемо. І тут зберемо. Все, і полетіли. Не дали мені розгон мани включити. Не встиг. Але зараз кольки мають зарядитися. З цієї трієчки. Так. Так, зелений давайте. Потрібно червоний шукати. Давайте, я не розраховую їх зараз вбивати поки. Я поки розраховую тільки заряджатися. І виживати. Давай бий. Джолі, дякую. Так, червоненьких. Як би їх повбивати, га? Мені б ще раз зарядити. Червоних дуже мало. Да ще раз червоних зарядити. Ой, зараз комбо є хороше. Зараз, можливо, поляну перекинемо трохи. Кого ти там обійшов? Давайте так.
Так, добре, потрібно тоді цього пробувати, ні? Угу. Не вистачає урону. Крутим тоді, поки урону буде вистачати. Що робити? Захищаємося, крутимо. Або поки багато червоних не буде. Так, ну в нього вже ж менше хп. Ой, на нього там цей повісився, кровотеча. Так, добре, що ти там обійшов. Давайте ось так. Одного позбулися хіла. Тепер нам буде легше. Давайте ще щось покрутимо. О, ну, де раніше були? Так, тільки, ну, навіщо ж всі сраси відразу? От, а, да, оце я крутнув, коротше. Додаткова гра. Дякую, вже не потрібно. Але все одно дякую. Далі. А, все. От я розійшовся, звісно. Так, поки що 54-й. І наскільки я відстаю? Ого! 8400 в мене, а тут вже 8668. Це по скільки їм дають? Там, блін, 25-й майже, ну крім центру, дивно. Майже всіх, кому не лінь, коротше. Зрозуміло. Тобто ми ще в середнячку десь ідемо. Добренько, ось такі результати. Ніхто не нападав, ні? Ні, ще поки ніхто не нападав. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.